Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Сьогодні хочу поговорити з вами про таке місто, як Енгельс. Так, у Московії. Це Поволжя, місто, яке знаходиться на лівому березі Волги, напроти Саратова. Так, там водосховище знаходиться на Волзі. Ну і м, це місто, в принципі, якщо розглянути його історію, це просто приклад суцільного жаху, який творять московити андрофаги, ну, і на своїй землі, і на чужій землі, і так далі, і тому подібне. Так, це один із тих прикладів, коли е, оцей народ, для якого характерна постійно колотнеча, так, який не живе сам і не дає жити іншим. Подивіться, ну, е, нам відоме це місто як е, одна з найбільших в світі е, військово-повітряних баз, так, в Енгельсі, де знаходиться стратегічна авіація, там і Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят знаходяться ті, які, ну, обстрілюють наші мирні міста ракетами різними, в тому числі ракетами «Кінжал». От подивіться, які дивовижні речі. Якщо в них не заглиблюватися, то ну, воно незрозуміле. А от дві бази, одна знаходиться в Енгельсі, який раніше називався Покровськ, і заснований був українськими чумаками з Полтавської, Харківської губерній. Так, їх спеціально сюди е, завезли, а потім вони переселялися сюди, тому що московити своїми кіньми Ну, не, не могли підняти чорнозем там. Так. Ну і сіль е, велике значення тоді мала. І от українські воли, український плуг якраз і дозволив освоїти е, цей регіон. І до початку двадцятого століття українці у Покровську складали майже вісімдесят відсотків всього населення. Зараз вони складають два відсотки населення. У мене таке просте запитання, а де ж вони ділися? А де вони ділися? А ділися вони е, голодоморами, так. Голодомори в Поволжі у двадцяті роки, в тридцять другому, тридцять третьому році. От знищувалися українці, не тільки в Україні. Так. Вони знищувалися московитами скрізь. Так. І це треба пам'ятати. І подивіться, які парадокси. Нині з Енгельса продовжують, знищивши українців там, так, продовжують знищити українців тут, в Україні. Це московити. Вони знищували, знищують всіх. І люди в світі до цього ще не, не допетрали. Тут же ж це була столиця німців Поволжя, так, які там щось шістсот чоловік всього складали в той час, коли українців було десятки тисяч. Так. Але це зробили столицею Поволжя, назвали його Енгельсом, потім звідси цих німців в сорок першому році виселили в Комі, там, в Казахстан, ну, у, ну, спеціально, оце колотнеча отака, отака колотнеча. Спочатку їх запросили туди, так, потім вони там побудували колонії різні, ну, перетворили цю територію на рай земний, а потім їх звідти викинули, знищили їх і так далі. Це, подивіться, от дві основні бази, так, які військово-повітряних, ну, військово-космічних сил, вони називаються так, у Московії нині. Вони, дивіться, один Покровськ – це українське місто, українцями зас... а друга база – Українка, так звана. Так. І <laughs> Все це освоєно було і перетворено на житниці. І зараз у Московії це Поволжя житниці, це Чорнозем'я, це Кубань, де живуть українці і де їх теж там виморювали, знищували просто мільйонами далі. І це е, Західний Сибір, це навколо Омську. Омськ і навколо нього Київка, Полтавка, Чернігівка, Одеса. Оце українці теж освоїли і зробили це. Але ж їм не давали ніколи жити. Не давали жити московити, не давали працювати, не давали, забрали все, що вони виробляли, забрали хліб. Подивіться, що це за народ, я вам пояснюю. Він, от, отака колотнеча, от, навіщо вони до нас прийшли? Та тому, отому вони й прийшли. Вони знищили українців там, вони знищували українців в Україні, вони знищували українців на Далекому Сході, в Західному Сибірі, в Поволжі, на Кубані. Тепер вони хочуть знищити нас до ноги, тому що це, ну, ну, ми шукаємо причину. Та, ну, яка причина? Причина сидить в них. В них сидить причина. Вона в їхній генетиці, вона в їхній ментальності, в їхній злу, тому ненависті, яка сидить у, у, у цих людях. І от Енгельс оцей, я не даремно його вам про нього розповів. Це отака якась концентрація зла, коли просто ні з цього, ні з сього знищуються люди. Так, перш за все, українці, німці, ті, які освоїли ці землі, ті, які працювали тут, тому що московити ж працювати не хочуть. Так. І це було, є і буде.